Сидить над зошитом вже рюмся, що відбувається. От, подивись, ще раз, прочитай ще раз. Дуже люблю знущатися над дітьми. Ви мені такого... Ой, боже, мікрофон. Вони отак з ноги його відкривають, просто туди влазять. А, ви зайняті завтра о восьмій?
Аріна Чернишова, репетиторка. В одному з минулих випусків ми пожартували про Пригожина. І тепер він всьо. Ми не дуже забобонні, але про всяк. Заходить якось Путін в бар.
Це називається корекція знань. Навіть коли оформлювати там собі по коду ФОП, там корекція знань, окрема така строчка в цьому йде. Я викладаю математику, і буває, що дитина вже приходить тупо залякана, що вона нічого не може сказати мені, що вона отак от засіла просто під час уроку. Я кажу, тобі це зрозуміло? Та-та-та, йдемо далі. Та, йдемо. Я кажу, добре, добре, добре. Ну, давай зараз перевіримо, ще одне зробимо там і перевіримо, як це все зрозуміло. Це зрозуміло. Та-та-та, ми, ми це все проходили, давайте далі. Добре, давай отаке спробуємо зараз, я тобі буду допомагати, давай розбирати. Мовчання якесь там, п'ять секунд, десять секунд мовчання. Я кажу, щось допомогти? Я взагалі не поняла, що робити. Здебільше, мені здається, я не можу звинувачувати в цьому тільки викладачів, тому що, мені здається, частково це роблять викладачі в якомусь сенсі. А не всі, звичайно, є багато дуже гарних викладачів, колег. А, але в якомусь сенсі це роблять ще й батьки. Знаєш, як в цих анекдотах, що там були огірки, стали гриби, чи півтора землекопи, і вона сидить над зошитом вже рюмся, що відбувається. Мати там чи батько просто, от, подивись, ще раз, прочитай, ще раз, прочитай. А якщо її вже заклинуло, ну вже з цим, ну блін, нічого не зробиш. Дивись, чому так вийшло? А давай проаналізуємо. Але проблема в тому, що батьки в цьому, ну ніхто їх не вчить. Ніхто не каже, як правильно, щоб ваша дитина розуміла предмет і щоб ви її там емоційно не подавили між собою. Ніхто їм цього не каже. Тому вони думають, що вони роблять правильно, тому що здебільшого вони беруть ту модель, яку брали до цього їх батьки. І це дуже сильно відчувається, коли дитина вже приходить і така: ось, я така тупа, я знаю, що я тупа, я дуже тупа, я от я, я ні, я знаю, я знаю, от, от дурепа, дурепа. Я кажу, чому ти про себе так кажеш? Ти просто, ну, неправильно приклад вирішила, життя на цьому не закінчиться. І мені дуже приємно, коли, знаєш, якийсь час проходить, ми займаємося, вона вже розкривається. А що тут, а що в третьому прикладі? А, а як? А я, я там вдома дивилася, схожий приклад, і там у мене вийшло. Я зараз покажу, зачекаю, так починає зошит, так зараз, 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 зачекай, починаю це. І в мене, знаєш, цей стан такий, о, я її розкрила, цей вогник мені запалав чи в ньому. І здебільшого, до речі, ті, хто кажуть, я тупий, там я не такий, там в ньому такий потенціал скритий. Там просто така дитина, що там просто, знаєш, як так трошечки пилюку з нею струсити, і там просто такий діамант розкривається.
І оце дуже часто на перших заняттях, знаєш, просто видно, що от, от трошечки його там розкрити і буде просто неймовірно. Тупих дітей немає, ну я не можу такого сказати. Хоча, коли я навчалася, я думала, що я така звичайна, тому що на мене це теж все давило. Але зараз мої учні, вони точно розуміють, які вже якийсь час зі мною займаються, що вони не тупі. Тому що я їм пояснюю, тут помилився, тому що тебе хотіли заплутати на цьому моменті. Отут спеціально зроблені такі неправильні відповіді, щоб тебе надурити. І вони мені вже кажуть, так, ну тут підступне, тут мене хотіли надурити. Тобто вони вже не через призму себе це все розкривають, що от я і я не зміг, от як взагалі можна. Дуже усвідомлена стає позиція. Є, звичайно, десять відсотків, яких вдома там докручують насправді, і в них цього прогресу не відбувається. Але в тих, хто відбувається, я просто така, боже, який я викладач, яка я молодець, які вони молодці, які всі в цій ситуації молодці. У мене аж починається таке, знаєш, стан, що я хочу плясати просто. Шлях між мною, учнем, їх батьками починається з того, що вони мені просто пишуть. А раніше це було як оце сарафанне радіо, зараз вони просто мене знаходять, тому що бачать контент, який я роблю. І тут вже починається от просто е, ціла історія, які можуть бути окремі випадки, і кожен з тих мене нереально закумарює, якщо чесно. Тому що вони всі такі різні, вони відбуваються постійно, і їх ще й багато. Є такі люди, які, коли мені пишуть, тобто вони не просто влізають в мій особистий простір. Вони отак з ноги його відкривають, просто туди влазять. І е, з якимись такими питаннями просто не добрий день, не хто ви, не що ви, не я хто. А, ви зайняті завтра о восьмій? Я думаю, що вона мене на побачення хоче запросити? Ну, е, я кажу, ну, а, ну, що ви взагалі хотіли? Їм потрібно розв'язати постійно контрольно, якісь домашні завдання, по колу постійно якісь потрібно їм розв'язувати матеріали. А, я кажу, вибачте, я таким не займаюся, в мене інша спеціалізація. Якщо ви хочете, щоб вам просто розв'язали контрольно, я це не підтримую, тому що для нього нічого не зміниться. Я там щось за це якусь мінімальну зарплатню отримую, але для мене в цілому нічого не зміниться, тому що я не дала жодної навички, жодного якогось знання. І я кажу, я таким не займаюся. Починається е, дріб в директ, таке сорок п'ять повідомлень, а може ви просто подивитесь? Ну, може ви подивитесь, може ви розв'яжете, так не безкоштовно, типу. Я кажу, ну я все розумію, але я таким взагалі не займаюся. Коли ви питаєте про допомогу саме для того, щоб просто вам розв'язали контрольну роботу, а, краще не стає нікому, стає просто якийсь уявний е, красивий бал, який одноразовий, який не підтвердиться наступними роботами. Для учня з'являється таке розуміння, що за нього можуть щось таке порішати. За нього порішали, наступного разу він вже розслабляє булки ще сильніше, тому що до цього теж звикає, що тобі можуть так допомогти. Краще він напише на менший бал. Це стосується ще й батьків, які намагаються самостійно допомагати, тому що вони самі в стрес себе вганяють, якщо вони ще й не звернулися до якогось викладача.
Вони вганяють стрес, я знаю, інших батьків, інших дітей, що вони там на чаті просто срачку е, влаштовують якусь. Наймати репетитора, щоб він саме коригував знання, а не писав за вас роботи. І тоді у всіх все буде добре. Буває проблема на групових заняттях, що у кожного своє якесь життя. І ти, коли вони по черзі вмикають мікрофон, ти знаєш, що оцей сидить в дотку рубиться, оця йде по вулиці кудись, тіліпає дуже швидко, можливо, з магазину за продуктами. Якщо в когось там кричать на фоні діти, чи там якісь балачки, сварки і так далі, ну як ми можемо на це впливати і як це на процес? Це вже якби їх така проблема. Я не можу сказати, що мене це бісить. Бісить, коли вони не тут. Коли батьки, вибачте, проплатили гроші, коли батьки постійно вимагають з мене звіт, але він, вона, цей учень, просто під час заняття, він взагалі не тут. Він навіть не знає, що відбувається. Якщо його покликати, він тебе не чує, не бачить, щось запитати. Заста... Змусили його робити домашнє завдання, він зробив домашнє завдання. Відправив тебе з таким просто повним відріченням від всього, що він там зробив, просто щось так, так, ні, не складно, нормально. Під час уроку не вимкнув мікрофон, чутно навіть щось там клавіатура. І що мені сказати? Ну не позорся, ну хоча б ну, ну це вимикай мікрофон. Якщо це вже ти і так обнаглів по сто відсотків, то просто вже, ну, не позорся в цьому. Бісить такий момент, коли ти учню буквально на минулому уроці щось пояснював, він до тебе приходить наступного разу, все як з чистого аркушу починається з самого початку. І коли ти можеш сказати, подивись просто дві сторінки по тому в своїх конспектах, ми це з тобою конкретно цей момент розбирали. Він такий щось погортав, погортав. Ні, ні, в мене такого немає. Я кажу, ну подивись, я пам'ятаю, що я тобі це розповідала. Це було не зі мною. Я кажу, ні, це було з тобою, ми це з тобою розбирали, будь ласка, подивись уважно, це було після слів, там тра-та-та, тема, тра-та-та, два приклади, і далі там прямо написано в цьому місці, я знаю, як я тобі давала матеріал. А, ви такого ніколи мені не розповідали. Я кажу, якщо я зараз подивлюся по твоїм конспектам, а ну давай відправляй мені назад конспект, говорить, е, де я тобі таке розповідала, тому що я тобі нещодавно прямо це казала. Говорить, все добре, тут нічого немає, тут немає, ну те, що ви від мене хочете, тут немає. Вже починається оцей його телепає труси. Я кажу, все, давай. Я кажу, дивись, третя строчка, дивимось тут, ось, про ця тема, там, грубо кажучи, так, квадрат гіпотенузи дорівнює суми квадратів катетів. Ну от прямо тут тебе прописано. Ну, ладно. І саме цікаво, що після такого випадку, я кажу, ну, ну буває, буває. Наступного разу точно така ж ситуація з тим самим учнем, і знову ж це починається, отак волосся аж дереться на голові. Ви мені такого... Ой, боже, мікрофон!
І починається просто, я кажу, ну минулого ж разу така ж сама ситуація була. Ну, ну ти мені, ми ж тоді знайшли. Ні, цього разу точно, цього разу ви мені такого не розповідали. Так, по колу, але ну, трошки вже з часом починає менше бісити, більше смішити, але ситуація в цілому неприємна. А, у мене, знаєш, це не те, що бісить, я просто іноді цей момент трошечки переживаю, коли навчання переходить е, в такий вже грайливий стан, тому що я розумію, через якийсь час, тим паче, якщо це маленька дитина, там сорок п'ять хвилиночок проходить, потрібно, якщо ми зараз не розім'ємо ручки, про щось не поговоримо, про якісь прикольчики, що в нього відбулося цікавого за ці декілька днів, то далі уроку просто нормального не буде, тому що буде ось такий в нього стан, він буде, ну просто в нього вже буде нога туди за голову полізе, він просто не буде нормально навчатися. І я просто в такі моменти переживаю, як відреагує один з батьків, якщо побачить, що ми в такому вигляді проводимо заняття. Він же не знає, що в нас це планова якась пауза, що вона має відбуватися, щоб ми далі могли нормально займатися. Кожного разу боюся, що він просто скаже, за що ми, ми вам платимо гроші? Ну, якщо, що, ви граєте на уроки, а за що? Ми віддаємо... Блін, за знання, година, чи там, знаєш, дві хвилини там може бути, що я бачу дитина, вона вже просто не вивозить це все. Вона просто... Я кажу, ну, давай ми сьогодні просто на дві хвилинки менше позаймаємося, а на наступний урок ми наздоженемо цю програму, тобто ми, в принципі, тему вже пройшли, мучити от чітко з цієї години по цю я тебе не збираюся. І теж я переживаю, що просто батьки мені після цього там, алло, Аріна, добрий день, хотіла вам тут повідомити, а чому в сорок вісім хвилин, а не в п'ятдесят? Він вже був вільний. Бісить, коли дитину намагаються запхнути туди, де я не скажу їй не місце, а де вона повністю від цього закрилася, і вона взагалі в ту сторону йти не хоче, зате в неї такий сонячний відкритий шлях, і її під цей дощ просто з математики і точних наук а, пхають, а вона могла би повністю бути в професії, якщо б вона вивчала мову, якщо б вона вивчала історію. Але є багато батьків, які кажуть, ні, тобі це не підійде, це буде неприбутково. На жаль, є така історія, що математика – обов'язковий предмет. На жаль, для учнів, на щастя, для мене. Математика все ще обов'язковий предмет. Міністерство освіти України вирішило, що її всі мають складати. Ну, чому так вважають, з якоїсь причини відомо, розвиває логіку і так далі. Тим паче, я б сказала, що математику найлегше з усіх інших предметів скласти і до неї підготуватися. І мене за це іноді і викладачі засуджують, і батьки з дітьми за це засуджують, а я буду продовжувати це казати. Я знаю, що мене хтось в цьому і підтримує, тому що, вибачте, математика отак.
Три сторінки формул просто. Ти знала, дається отак три сторінки формул, щоб вони оце все дивилися. Українська мова, історія. Да, тут тобі хтось напише, тут тобі щось розпо... будуть розповідати, як це все, е, куди що писати, а так тобі кажуть, трикутник, відкриваєш слово трикутник, знайшов формулу в трикутники, в трикутники переніс і трикутник порахував. І така десь половина завдань, ну, звичайно, на е, іншій половині завдань вже потрібно подумати, якщо ти мінімально якось готувався і зустрічав таке завдання, то вже в тебе не буде проблем. Тому, з одного боку, е, не супер для тих, хто не е, хоче в майбутньому пов'язувати своє життя з математикою, чи його змусили батьки е, пов'язувати своє життя з математикою, це все складати. А з іншого боку, це гарне в цілому рішення, тому що це єдиний предмет, на якому дається оцей такий великий перелік інформації. Я в своєму житті дуже люблю знущатися над дітьми. <laughs> Завжди, коли мені приходять якісь маленькі родичі, я так з ними трошечки пограла три секундочки. І потім починаю, а чи знаєш ти, що можна отак, а що це за фігурка, а як її можна обертати, а які ти вже вчила, а яку ти фразу по цьому? І діти на це покупаються, і вони зі мною так, граючи, навчаються. Я чесно це роблю, тому що <laughs> я це використовую свою, на свою користь, тому що вони кажуть, підемо, попригаємо, пострибаємо через дерева, покрутимося. Я кажу, тільки одна малесенька задачка про дерево.
Ми продовжуємо рубрику «Підписка за факт про Лукі». І кожен випуск будемо чесно відповідати на ваші питання про нашу команду. У спільноті є пост про це. Не соромтеся, питайте. І підписуйтесь, якщо не підписані. Сьогодні відповідаємо ось на це питання.
Хтось з вас колись працював на С Т Б, посмішка?
Так, але ніхто з нас чотирьох ніколи не їхав в ліфті з Ектором, бо ми працювали в новинах. Зате нас усіх по телевізору показували.
Мене нереально бісить, коли люди а, мені кажуть, о, ти ж математик, порахуй мені. Ну, ну швидесенько, давай, на сім ділиш і мені через курс валют перекинути вигідно мені буде і три відсотки відняти. Я кажу, я не буду цього всього робити. Ну, калькулятор в тебе придумали, телефон купила, на що ви купляли телефон? Я не буду, я що вам тут, ходячий мозг який? Я спеціально, я кажу, я не знаю, як це рахувати, я не буду це рахувати, я не знаю, як рахувати. Тому що, по-перше, ми всі люди, можна в якийсь момент помилитися, і тобі обов'язково скажуть, а ти ж математик, як ти цього не знаєш? Як ти можеш це не знати, якщо ти математик, вибачте, ти дітей навчаєш, а чому ти дітей навчаєш? А по-друге, ну просто нащо напружувати свій мозк, якщо можна просто сказати, Не знаю. Не знаю і ніколи не знав, не розумію, це буде дуже довго, бери калькулятор, будь ласка, в тебе є е, предмет, щоб це зробити, а не я людина, яку потрібно змушувати це робити. Бісить, коли людина зациклилася на цій фразі просто, що от математика в житті не знадобиться і все. Що далі, для чого її впровадили взагалі і кому вона дійсно може бути корисною, їм вже це не цікаво. Нащо мені знати математику? Я ж вмію гроші рахувати. Як я можу гроші порахувати, мені все інше не важливо. Знижки в магазині я можу просто там на калькуляторі порахувати, а для чого, що мені це потрібно? Можна на цьому зупинитися, можна розійтись на дві теорії. Вона вся зроблена в шкільній програмі не для того, щоб дати тобі ці всі навички, ти через все життя її проніс, чи зробив оце замкнуте коло, коли тобі не зрозуміло, для чого цього навчили, ти не зрозуміло, для цього пояснив своїй дитині, і так просто пішло це замкнуте коло. А, а для того, щоб просто були якісь базові навички, як логіки, критичного мислення, щоб ти на майбутнє міг приймати рішення самостійно, не просто знаючи якесь правило, як, на, там, наприклад, не буду ображати мову, але як, наприклад, в мові, звичайно, є теж виключення з правил, але в математиці е, здебільше ти маєш ще прийти до того, чому так. Є оці ж приколи, коли кажуть, доведи, що це квадрат, там кажуть, що доводити, я тобі зуб даю, ну, це сто відсотків квадрат. І оце з доведенням теж дітям дуже це все не подобається, але це навичка не конкретна, яку ти маєш десь застосовувати, що тебе від цього буде залежати, там, чи буде апокаліпсис, чи ні, що ти туди просто приходиш і кажеш, я вам доведу, що це квадрат, і тоді в нас все буде добре. Ні. А ну, це просто навички потрібні як для того, щоб якось існувати і приймати якісь рішення. Наприклад, якщо людина хоче відкривати там свою якусь особисту справу, насправді їй недостатньо, що ось її вузька така ніша, вона ось тут щось знає, і що більше вона нічого не має знати. Тобто, звичайно, ці всі навички, які йдуть зі школи, якби ці всі успішні люди не кажуть, що вони всьому навчилися самі і взагалі їх вулиця е, виховала. Ні, насправді, окрім оцієї вузької ниші, для того, щоб її застосовувати, вони мають тут, тут, тут. Всю цю інформацію в повсякденному житті постійно використовувати. По-друге, математика, вона дає якісь такі базові навички для дуже великої кількості різних професій. Наприклад, навіть зараз е, таке, що може бути е, дуже модне, е, наприклад, можна про криптовалюту казати? <laughs> Чи це заборонена тема?
А чому?
Не можна? А, як воно називається? Не тар, а інша, як воно називається? Трейдери. Ой, я кажу, не тари, це трейдери. Наприклад, навіть це зараз модна професія, бути там трейдером, з криптовалютами розбиратися по-сучасному. А насправді, якщо так казати, оці всі графіки, які передбачають, я, звичайно, все це таке теж вузьке не лізу, але це дуже точно пов'язано з математикою. От, наприклад, шкільна навичка знання логарифмів, Потім можете подивитися, як вони вибудовують ці графіки через логарифмічну функцію, як воно так проходить. Наприклад, те, що кажуть, боже, тема якась в дев'ятому класі, яких наші вивчати там вектори, а насправді ті, хто архітектори, дуже неймовірні архітектори, які там вибудовують, щоб воно, вибачте, тобі просто, блін, на голову все не впало, вони використовують тему векторів, і вони цю навичку ще з дев'ятого класу, яка починалася, потім вектори в просторі, вони просто для того, щоб бути в тому, що нас оточує щодня, просто щоб ми могли жити і щоб я зараз на цьому стільці пригала-пригала і не гопнула на поверх до цього. Бісить, коли в шкільний підручник додають якусь задачу, яка взагалі не пов'язана з життям. І коли мене про таку задачу запитають, а нащо мені її розбирати, тому що оце мені, оце, оце мені в житті взагалі не знадобиться. А я не знаю, що відповідати, тому що хочеться сказати, оце тобі реально не знадобиться в житті, і це просто нам треба зараз швидесенько зробити і забути, як це все відбувалося. Тому що я іноді роблю, роблю з ним цю задачу, думаю, хто це вигадував? Там якась вийшла задача з трьома коренями зліва, справа, збоку, з підскоку, і нащо ви взагалі вигадали, щоб отримати там навіть не п'ять у відповіді, а якусь е, незрозумілу річ. Я кажу, давай, ми просто швидесенько так розіб'ємо, це буде неприємно. Я іноді пояснюю, що правда, мені самі воно не подобається, але зараз ми її відмучимо, і далі знову я тобі поясню, що може бути цікаво в цій темі. Але коли вони з'являються, коли їх задають деякі вчителі, навіть не буду казати всі, але не скажу, щоб вони думали і читали до того, що, як вони це задають. Вони просто дали, тому що вона там зірочкою помічена в підручнику, і тому що вона її вже давала попереднього року, до цього року і п'ять років тому. І вона просто її... А те, що вона, по-перше, може бути вже абсолютно неактуальна до сучасної програми, чи її розв'язувати сенсу немає, чи, можливо, вчитель буває таке, знаєш, переходжу до іншого, не пояснив до цього, о, я про це навіть даже сказала, він не пояснив навіть до цього, як в такому випадку діяти. Буває, знаєш, така задача, де є якась умова, незрозуміло, хто робить, незрозуміло, що робить, незрозуміло для чого. І перед тим, як розв'язувати задачу, в принципі, було б непогано дитині пояснити, що, хто і для чого, і в чому взагалі сенс. Наприклад, дають, скільки кут між е, годинниковою і хвилинною стрілкою годинника, а вони годинник цей ще не розбирали взагалі. І їм потрібно, вони не знають, як працює в цілому ще оцей механічний годинник, і ці, і починається е, умова задачі з цього. Значить, дивись, є в нас три стрілочки. Оцю стрілочку ми не беремо до уваги. Чому? Стоп! <laughs> Дві стрілочки у нас є тепер. Оця має показувати сюди, оця має показувати сюди. О, а я бачу в інтернеті прикол про пів шосту, пів на шосту. Це, це воно? Я кажу, ну не зовсім. Знаєш оце?
Не треба, це, <laughs> це не про школу. Вчителям мало платять. Мені їх в цілому дуже шкода. А, і я розумію, що е, просять від них, вимагають набагато більше, ніж їм за це дають. Але зі свого боку, я ж маю це потім все е, розхльобувати в якомусь сенсі. І мені б дуже іноді б хотілося, щоб вчителі теж намагалися до цього віднестися не ось так. Є вчителі, є просто герої нашого часу, дійсно, які, незважаючи на зарплатні, просто по тому, що це їх призвання, в будь-яких умовах вони роблять ці, викладають уроки, передивіться таке відео я вам записала, і це, і це, а потім таке відповідне домашнє. Але частіше за все, я помічаю таке часто, але, можливо, я це, знаєш, часто помічаю за того, що до репетитора ж з проблемами приходять. Тобто я просто не знаю ці всі гарні ситуації, тому що до мене з ними не приходять. До мене приходять, коли вже, ну, тренда виходить якась. А, оці всі ситуації, коли а, як відбувся урок, вчитель відправив якусь презентацію за дві тисячі сьомий рік, може в програмі, яка навіть може не відкритися, якісь реально там задачі а, про Євро дванадцятого року. А далі, після цієї презентації йде тест з на урок чи освіти, ну я не буду казати, а, просто яке складене якимось викладачем, конкретно навіть не по цьому підручнику, можливо, з якого в тебе, блін, зроблена презентація. І оце просто ти розумієш, ну за ті гроші, що мені платять, отак накидати оцього матеріалу, оце, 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 вистачить. Хто захоче розібратися, розбереться. І саме прикольний момент, що буває е, таке, що кажуть, в нас в гімназії все супер, всі діти просто відмінники на сто відсотків. А чому вони відмінники на сто відсотків? Тому що навчання в школі взагалі не приділяється жодної уваги, і всі ці діти з гімназії, тому що вони не хочуть це завалити. Ну, вони ходять до гімназії, воно сумно виглядає ходити до гімназії, потім завалити іспити. Вони всі наймають собі кожний репетитора і кажуть, в нас такі, напевно, гарні вчителі, бо в гімназії у всіх дітей дуже високий бал. А високий він зовсім по іншій причині, назавжди із-за гарної кваліфікації викладачів.